Мирної всім ночі. У багатьох українців виникає питання, як це їхні сторінки блокували і блокують, а мої сторінки не блокували і не блокують. Не знаю, це питання не до мене. Вперше я побачила комп, це був 1991 рік, у моєї подружки вдома. Перше моє враження — це вау, комп. Вдруге я побачила комп у 2003 році, але це мені щось нецікавим показалося. Втретє, я побачила комп і сіла за комп у 2004 році, це був інтернет-клуб. Інформатика? Яка там інформатика? Там, де я далі вчилася, про інформатику й мови не було. Більш уклін був на інші науки. Я дивилася на той комп, як баран на нові ворота. Це равносильно, що я пішла і сіла в літаючу тарілку, і мені треба було її керувати. А поряд сиділи люди, які дуже-дуже розуміли в компах. Звичайно, у мене виникало до них питання, як, що керувати, що там робити. Вдруге я вже не питала, бо я розуміла, що я можу роздратувати людей. Ну, десь з 10-го разу в інтернет-клубах в мене щось вийшло. Вийшло дивитися фільми, дивитися фото в поисковиках. І десь в 2012 році я вирішила зробити собі сторінку в соцмережах. Але це мені стало нецікаво, я сторінку видалила, потім знову восстановила. Я багато років вже в соцмережах, але можу сказати, до сих пір дивуюсь і багато чого не вмію. Дякую за увагу. Ще раз мирної ночі. Потім доброго ранку.